Міліція Черкащини, укомплектованість міліції Черкащини складає 7% некомплект. Це є один із найкращих показників по державі. Ми найбільш укомплектована область. От. Але ж в той же час є і багато проблем. Проблеми з комплектуванням, особливо з тих підрозділів, які безпосередньо несуть службу по охороні громадського порядку, які взаємодіють з населенням, це патрульна служба, це дільничі інспектори міліції. Нам вони завжди потрібні. От. Тому я про це вам більш конкретно і розповім. Значить, на службу ми в органи внутрішніх справ беремо двома шляхами. Це з населення через училище першопочаткової підготовки і через навчальні заклади системи МВС. Перший випадок – це ми беремо цивільну молодь, вік яких від 18 років і більше, які мають відповідну освіту, відповідний стан здоров'я, ну і служили в армії. Придатність до служби визначається військово-лікарською комісією нашою УМВС. Крім цього, проходить конкурс, де кандидати здають заліки з фізичної підготовки, а також психологічне обстеження. Ну і зупинюся на тому, що 6 травня 2014 року, тобто ось зовсім нещодавно, Верховною Радою було внесені деякі зміни в законодавчі акти, і з того часу ми беремо на службу навіть призовників, тобто осіб, які не служили в армії, вони можуть теж працювати в міліції. І на час, поки вони працюють в міліції, вони мають відстрочку від призову до Збройних сил України. Але такі особи теж повинні пройти той конкурс, про який я вам оголошував, про військово-лікарську комісію і також про тестування психологічне. Значить, органи внутрішніх справ комплектуються особами, які мають вищу освіту, це може бути бакалавр, спеціаліст, магістр або середню освіту, атестат про отримання відповідної повної середньої освіти або молодшого спеціаліста. Рішення про прийняття на службу, остаточне рішення приймається за поданням керівника, тобто керівник того підрозділу відбирає цього кандидата, працює з ним, він стажується, потім керівник приймає рішення, що він, можливо, буде працювати, виноситься питання на кадрову комісію, і лише кадрова комісія УМВС визначає його подальшу долю і призначення в органи внутрішніх справ. Після того, як працівник міліції, уже тепер працівник міліції, призначається на службу, він потім проходить навчання в училищі першопочаткової підготовки працівника міліції, де термін, який визначається від 40 до 180 робочих днів, в залежності від того напрямку і від тієї служби, де він працює, де ці працівники міліції вивчають тактику спеціальну підготовку, вогневу підготовку, тактику самозахисту, кримінальне право, кримінальний процес, і кожен день з ними проводиться відповідна строєва підготовка.
Далі хочу вам розповісти ще про те, що більшість працівників міліції до нас потрапляють до лави працівників міліції саме з вищих навчальних закладів нашої системи. У вищих навчальних закладах ми готуємо фахівців за державним замовленням для підрозділів слідства, кримінальної міліції, міліції громадської безпеки, кримінальної міліції у справах дітей, кіберзлочинності, торгівлі людьми, експертних підрозділів та інших. Підготовка здійснюється за такими напрямками, як правознавство, правоохоронна діяльність, психологія, військове управління, автомобільний транспорт, менеджмент та інші напрямки. Вже в цьому році, в 2014 році, ми вже оголосили набір на навчання в 2015 році. Значить, на державне замовлення денної форми навчання. За освітньо-кваліфікаційним рівнем бакалавр зі спеціальністю правознавство, де термін навчання лише 4 роки, і правоохоронна діяльність терміном навчання лише 3 роки. Право на вступ до вищих навчальних закладів мають особи, цивільні особи від 17 до 25 років. Ну, це зазвичай це випускники наших шкіл, одинадцятикласники, от, і вони вступають в наші навчальні заклади. Також придатність до навчання визначає наша військово-лікарська комісія в МВС та психофізіологічне обстеження. У разі успішного складання вступних випробувань, проходження за конкурсом, вступники зараховуються до лав курсантів та забезпечуються усіма видами утримання. Це і гуртожиток, це і стипендія, і харчування, і формений одяг, це все за кошти держави. Документи, які необхідно буде збирати цим кандидатам, про це все можна отримати інформацію в управлінні кадрового забезпечення у нас, також в будь-якому районному відділі міліції, а також за телефонами, користуючись можливістю, телефони 393 413 та 393 108, це телефони управління кадрового забезпечення, мій телефон, за яким завжди можна дізнатися любу інформацію по комплектуванню, по працевлаштуванню в міліцію Черкащини.